Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Магазин «Стройсервіс» пропонує засклення вікон, балконів, лоджій. У нас можна придбати і дорогий бренд, і вікна доступні кожному. Вони відрізняються ціною, але у всіх цих вікон є одне спільне – відмінна якість. Реалізуємо та встановлюємо двері, жалюзі та ролети, безкоштовні заміри та консультація фахівця, виготовлення впродовж десяти днів, бездоганний монтаж, гарантія та сервісне обслуговування п'ять років. Увага! Кредит на дванадцять місяців. Для консультації та замовлення просто зателефонуйте нам за телефоном шість нуль шість нуль сім. Головний офіс, вулиця Богуна, сто сорок один, прохідна заводу «Електрон». Салон вікон та дверей ві ді ес, який знаходиться за адресою вулиця Хмельницького, сорок два та вулиця Кропоткіна, чотирнадцять у магазині «Браво», повідомляє про весняну пропозицію «Москітна сітка у подарунок при замовленні металопластикового вікна». Привабливі ціни на ламінацію вікон кольоровою плівкою. У салоні ві ді ес розширено асортимент міжкімнатних дверей, торгових марок «Новий стіль» та «Двері Білорусії». Тільки у нас ексклюзивне представництво в Жовтих Водах, широкий спектр жалюзі, ламінату, вхідних броньованих дверей від українського виробника. Увага! Акція від магазину «Моноліт». Цемент М чотириста п'ятдесят кілограм за ціною сорок сім гривень. Звертайтеся, вулиця Богуна, шість, магазин «Моноліт». Телефонуйте у робочий час шість тридцять п'ять двадцять п'ять. Увага! Акція від строймаркету «Квадратний метр». Літні гарячі ціни на весь металопрокат. Арматура, круг, квадрат, труби профільні, уголки, труби водогазопостачання, листи, швелер. Ціни знижено від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Поспішайте, кількість металу обмежена. Також у продажу діловий металопрокат, бувши у використанні за ціною п'ять-шість гривень за кілограм. Звертайтеся, вулиця Заводська, один, десять, телефонуйте три двадцять сім шістдесят шість.
Увага! В магазин Д В Т Плюс надійшли до продажу ручні мотоблоки бензинові та дизельні. Потужність шість-сім кінських сил. Звертайтеся, вулиця Богуна, шість, магазин Д В Т Плюс. Телефон для довідок шість тридцять п'ять двадцять п'ять. Відділ металопластикових вікон та дверей, що розташований у магазині «Таїс», пропонує широкий асортимент німецького профілю Рехау К Б Е Шуко, німецька та австрійська фурнітура, розстрочка, знижка на профіль Рехау тридцять два відсотки, москітна сітка у подарунок при замовленні балкона або лоджії, жалюзі вертикальні та горизонтальні за ціною від сімдесяти п'яти гривень за квадратний метр, ролети, відкоси, пластик, гіпсокартон, регулювання вікон, обшивка пластиком, висока якість. Телефонуйте нуль п'ятдесят сто вісімдесят два сімдесят два нуль шість, нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять нуль чотири тринадцять, нуль п'ятдесят сто вісімдесят два сімдесят два нуль шість, нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять нуль чотири тринадцять або звертайтеся у відділ металопластикових вікон та дверей магазину «Таїс». Купуйте вікно з профілю Рехау за ціною триста гривень на місяць. Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні за зниженими цінами. Тільки до тридцять першого липня скористайтеся акційною пропозицією «Найкращий вибір» і отримайте знижку тридцять відсотків на всі конструкції і ручку «Хоп Стандарт» до кожного виробу без виключення. А також при замовленні енергозберігаючого склопакета отримайте антимоскітну сітку у подарунок. Оптовим клієнтам додаткові знижки. Термін виконання замовлення від трьох діб. Можливе укладання договорів на дому у замовника. При необхідності надається розстрочка терміном на шість місяців. Без попереднього внеску, без довідки про доходи, без комісії, без переплат. Також пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Бажаєте замовити якісні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» з дев'ятої до вісімнадцятої або зателефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім сорок сім нуль п'ять. Якщо ви жінка і бажаєте бути гарною та звабливою, то вам треба завітати до магазину Virginia Secret, де є все для вашої краси. Широкий асортимент жіночої білизни від класики до розкішних моделей. Виробники відомі своєю високою якістю: Міловіца, Білорусь, Клео, Прибалтика, Етлантік, Польща, а також великий вибір італійської білизни. В наявності всі розміри.
Для чоловіків є широкий спектр шортів та міні-шортів, боксерів, плавок. В магазині Virginia Secret завжди ви знайдете зручні та вишукані халати, піжами, сорочки атласні та трикотажні для жінок та чоловіків високої якості виробництва Польща та Турція. Поспішайте до нас за покупками. Наша адреса – вулиця Богуна, сорок два, телефон шість три нуль один, магазин Virginia Secret. Магазин «Елегант» запрошує завітати за приємними покупками. Висока якість товару та прийнятні ціни. Увага! Нове надходження товарів для дому та сім'ї. Постільна білизна з котону, сатіну, шовку, махрові простирадла, трикотаж, ковдри та подушки, ортопедичні, протиалергічні з шерсті, пуху, пера, силікону, дитячі та дорослі, різні за розміром та формою. Також у магазині «Елегант» ви знайдете великий вибір скатертів та серветок для столу, пледи з шерсті, акрилу, полушерсті. Крім того, є товари для лазні та дитячі іграшки. Завітайте до магазину «Елегант» за адресою вулиця п'ятдесят років, Комсомолу, десять. Магазин «Елегант» – це якість, перевірена часом. Увага! У торгівельному центрі «Радуга» відкрився новий відділ одягу. До вашої уваги колекція жіночого, дитячого та підліткового одягу. Широкий вибір, відмінна якість, одяг яскравий, стильний та зручний. У нас ви знайдете те, що підкреслить вашу індивідуальність, дасть можливість відчути себе елегантними та романтичними. Не пропустіть знижки на літню колекцію дві тисячі тринадцятого року. Діє сезонний розпродаж товару. Чекаємо вас у торгівельному центрі «Радуга», відділ одягу. Увага! Дельтабанк повідомляє про початок кредитування осіб віком до сімдесяти п'яти років. Відсоткові ставки пільгові. Звертайтеся: Дельтабанк, вулиця Гагаріна, десять, телефонуйте у робочий час п'ять п'ятдесят сім шістдесят шість, п'ять п'ятдесят сім шістдесят шість. На тимчасову роботу потрібен різноробочий, зарплата від тисячі двохсот гривень. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімдесят один вісімдесят один дев'ятсот три, нуль дев'яносто п'ять сімдесят один вісімдесят один дев'ятсот три. Продається однокімнатна квартира на п'ятому поверсі по вулиці восьмого березня. Дах після капітального ремонту. У квартирі ремонт, лічильники, нові вікна та двері. Недорого. Телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот двадцять один сімдесят чотири п'ятдесят два, нуль дев'яносто сім шістсот двадцять один сімдесят чотири п'ятдесят два.
Продається однокімнатна квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Дзержинського, один. Лоджія засклена та утеплена. Є балкон, в квартирі косметичний ремонт. Загальна площа сорок квадратних метрів, кімната двадцять два квадратних метри, кухня сім квадратних метрів. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять тридцять сімдесят один сімсот сорок три, нуль дев'яносто дев'ять тридцять сімдесят один сімсот сорок три. Продається терміново двокімнатна квартира в районі магазину номер п'ятдесят. Частково з ремонтом, нові меблі на кухні, у під'їзді є лічильник на тепло. Продається недорого. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять триста шістдесят шість двадцять п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто дев'ять триста шістдесят шість двадцять п'ятдесят п'ять. Продається двокімнатна квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Заводська, дванадцять, загальною площею сорок вісім і чотири квадратних метри. Кімнати непрохідні, є лічильники на воду без боргів. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто шість п'ятдесят сім сімдесят чотири, нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто шість п'ятдесят сім сімдесят чотири. Продається терміново двокімнатна квартира по вулиці Заводська, тринадцять або обмінюється на однокімнатну квартиру. Також продаються м'які меблі, бувші у використанні, телевізор, пральна машина. Телефонуйте нуль п'ятдесят вісімсот двадцять два вісімдесят п'ять чотирнадцять, нуль п'ятдесят вісімсот двадцять два вісімдесят п'ять чотирнадцять. Продається терміново в зв'язку з виїздом трикімнатна квартира на першому поверсі в районі третьої школи загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Також продається гараж на масиві Ольховка. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот сім нуль сім шістнадцять, нуль шістдесят сім шістсот двадцять три шістдесят два тридцять три, нуль шістдесят шість шістсот сім нуль сім шістнадцять, нуль шістдесят сім шістсот двадцять три шістдесят два тридцять три. Здається однокімнатна квартира в районі восьмої школи. Продається однокімнатна квартира в районі будинку побуту. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят чотири шістнадцять тридцять п'ять, нуль дев'яносто сім п'ятдесят п'ять сімсот чотирнадцять шістнадцять, нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят чотири шістнадцять тридцять п'ять, нуль дев'яносто сім п'ятдесят п'ять сімсот чотирнадцять шістнадцять. Знімуть однокімнатну квартиру із зручностями. Продається трикімнатна квартира на третьому поверсі в районі суду. Телефонуйте нуль шістдесят шість сімдесят сімдесят дев'ять двісті тридцять сім, нуль шістдесят шість сімдесят сімдесят дев'ять двісті тридцять сім.
Продається газифікований будинок по вулиці Філатова, сорок три, в районі восьмої школи, у дворі літня кухня, сарай. Всі зручності у будинку, гаряча вода, ванна, санвузол. Земля приватизована. Або обмінюється будинок на дво- або трикімнатну квартиру з доплатою. Бажано в районі магазину А Т Б або Велика кишеня. Розглянуть усі варіанти. Телефонуйте два нуль два сімдесят п'ять після вісімнадцятої або нуль шістдесят шість дев'яносто три вісімдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять, два нуль два сімдесят п'ять нуль шістдесят шість дев'яносто три вісімдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Продається половина будинку в районі третьої школи або обмінюється на трикімнатну квартиру з автономним опаленням. Або обмінюється на трикімнатну квартиру з автономним опаленням з доплатою. Розглянуть усі варіанти. Телефонуйте два п'ятдесят дев'ять тридцять два нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять шістдесят сім шістсот дванадцять, два п'ятдесят дев'ять тридцять два нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять шістдесят сім шістсот дванадцять. Продається будинок на Водобуді у гарному стані. У дворі є літня кухня, гараж, сарай, двір заасфальтовано, є город, парове опалення. Телефонуйте три двадцять три шістдесят вісім нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять дев'ять сорок дев'ять вісімдесят шість, три двадцять три шістдесят вісім нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять дев'ять сорок дев'ять вісімдесят шість. Продається поливний город за заводом «Електрон», брезент розміром два з половиною на п'ять метрів, металопластикове вікно нове. Все продається недорого. Телефонуйте два вісімдесят сім дванадцять, два вісімдесят сім дванадцять. Продається капітальний гараж на старій станції по вулиці Маяковського, погріб за магазином номер п'ятдесят, поліспаст для підняття важких речей, медогонка. Телефонуйте нуль дев'яносто три шістдесят п'ять тринадцять чотириста дев'яносто вісім, нуль дев'яносто три шістдесят п'ять тринадцять чотириста дев'яносто вісім. Продається погріб навпроти Центру дитячої творчості по вулиці Маяковського, вісімдесят, обкладений, металева ляда, ціна тисяча вісімсот гривень, торг. Телефонуйте нуль дев'яносто сім нуль чотири дев'яносто дев'ять вісімсот сімдесят вісім, нуль дев'яносто сім нуль чотири дев'яносто дев'ять вісімсот сімдесят вісім. Продаються земельні паї, чотириконфорочна газова плита у відмінному стані. Телефонуйте нуль п'ятдесят нуль двадцять сім тридцять вісім сорок, нуль п'ятдесят нуль двадцять сім тридцять вісім сорок. Продається магазин загальною площею сорок сім квадратних метрів по вулиці Богуна в районі клініки «Камет» в центрі міста. Телефонуйте нуль п'ятдесят сто дев'ять шістнадцять нуль нуль, нуль п'ятдесят сто дев'ять шістнадцять нуль нуль.
Продається скутер Honda Lead двомісний тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Об'єм двигуна дев'яносто кубічних сантиметрів. У гарному стані. Недорого. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятдесят сім тридцять вісім триста двадцять сім, нуль шістдесят шість п'ятдесят сім тридцять вісім триста двадцять сім. Увага! Новий магазин дешевого одягу для всієї родини Second Market повідомляє про щотижневе оновлення товару. Одяг на вагу, щоденне зниження цін від вісімдесяти восьми до двадцяти восьми гривень за кілограм. Чекаємо вас за покупками. Наша адреса – вулиця Кропоткіна, шістнадцять, Державна аптека, вхід з двору, другий поверх. Працюємо з понеділка до суботи з восьмої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль. Неділя – вихідний. Магазин Second Market. Пропонують послуги з виготовлення печаток та штампів будь-якої форми та складності. Печатки для товариств, фізичних осіб-підприємців, С П Д, печатки лікаря, адвоката, брокера, будь-які штампи підприємства, штампи підписів факсимілі, ручки зі штампом. Використовуються тільки імпортні матеріали та оснащення провідних виробників. Мінімальний термін виготовлення печатки – одна година. Звертайтеся, вулиця Франка, тридцять шість, телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот п'ятнадцять тридцять два нуль вісім, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят три двадцять два вісімдесят один. Повторюю, звертайтеся, вулиця Франка, тридцять шість, телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот п'ятнадцять тридцять два нуль вісім, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят три двадцять два вісімдесят один. Продається електродуховка виробництва С Р С Р, бувши у використанні. Телефонуйте чотири тринадцять тридцять чотири нуль дев'яносто дев'ять чотириста тридцять сім нуль шість сімнадцять, чотири тринадцять тридцять чотири нуль дев'яносто дев'ять чотириста тридцять сім нуль шість сімнадцять. Куплять фундаментні блоки Ф Б С сороковку або п'ятдесятку від десяти штук. Телефонуйте три двадцять сім шістдесят шість нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят один дев'яносто сім дев'яносто, три двадцять сім шістдесят шість нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят один дев'яносто сім дев'яносто. Увага! Путівки на відпочинок у Криму у селищі Міжводне та в Судаку. Вартість сім днів від тисячі чотирьохсот гривень. Все включено. Проїзд, харчування, проживання. Ми пропонуємо вам чудово відпочити, оздоровитися та розважитися на березі Чорного моря. Відпочинок на будь-який смак. Піщаний берег, живописні скелі, цілющі грязі, живописна набережна, багато розваг для дітей та дорослих. Телефони для замовлень нуль шістдесят шість триста сорок двадцять три нуль вісім, нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок сім сімдесят вісім шістдесят три, нуль шістдесят шість триста сорок двадцять три нуль вісім, нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок сім сімдесят вісім шістдесят три.
Бажаєте внести приємні зміни до вашого звичного інтер'єру? Ми допоможемо вам швидко та якісно, без значних витрат, оновити інтер'єр за допомогою натяжних стель «Люкс Дизайн». Саме в нас найширший асортимент натяжних стель різноманітних кольорів та фактури, матові, лакові, за найнижчими цінами, професійний монтаж, гарантія, мінімальні строки. Ціни від виробника. Найпопулярніші види плівки п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять та дев'яносто п'ять гривень за квадратний метр з урахуванням монтажу. Найдорожча безшовна суперглянцева плівка за ціною дев'яносто дев'ять гривень, що дешевше на сорок гривень, ніж у наших найближчих конкурентів. Обирайте натяжні стелі найкращої якості від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель в Україні, компанії «Люкс Дизайн». Економте до сорока гривень на кожному квадратному метрі стелі. Звертайтеся, вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, навпроти магазину номер сорок вісім, поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.